Дуже мало на сьогоднішній день везеться машин. У зв'язку з станом в країні, звісно, з машинами біда. Зараз ще купили отаку електрику гольфа. Зараз будемо знімати. Приїхав свіжий до нас з Німеччини E-Golf на 36 кВт з тепловим насосом. Стан бомба, не крашена машина, ну, німецька машина, обслужена, поміняні масла в редукторах, поміняний антифріз. Робилося все по офіційному дилеру в Німеччині. Це чистий 19 рік з двома зарядками в комплекті, з бистрою зарядкою. Тобто до повної зарядки півгодини і поїхав. Ось витягує. І поїхав далі. Знімемо детальний відеоогляд з товщиноміром, проміряємо його краску, пропікаємо, подивимося його комплектацію. По комплектації він дуже напакований. І в гарному реально стані, дуже в гарному стані машина. Починаємо з фронтальної частини, вже як завжди. 144, 144. Капот у нас в оригіналі не фарбований. Я забіжу наперед, скажу сразу, автомобіль не фарбований. Ми його вже декілька разів передивлялися з ніг до голови. Так, фари у нас цілі, без тріщин, це Full LED з автоматичним дальнім ближнім. Тут у нас все ціло, ця полосочка ледовська, вона ціленька, піано тут не побите, бампер не пошкрябаний, без сколів майже. Ну, десь може такі ось мелкі, мелкі, може десь є. Тут у нас хований дістронік. Ця полосочка у нас також нічого не побите, ця фара ціла. У нас є омивачі, передні, задні парктроніки. Тут у нас все ціле, нічого не поломане, не побите. Все гарно, красиво. Так, поїхали далі. Крило. Крило ціле. Так, диски у нас. Диски це ж його оригінальні на 16. Не побиті, лак з них не позлазив. 205 55 R16. Так, а гума у нас Bridgestone Turanza. Не бачу тільки рік. Не бачу рік. Рік, може, на другому колись знайду. Так, поїхали далі. Так, дзеркала у нас з автоматичним автоскладуванням, з автозатемненням і з мертвими зонами в зеркалах. Ось датчики стоять і з підсвіткою. Так, неправильно десь попав. Нічого не фарбоване, все красиво. У нас присутній безключовий доступ. Так, давайте салончик. Так, тут у нас карта не потерта, ручка не витерта. Тут все у нас гарно, красиво. Так, стан сидіння водія. Нічого порваного немає. Ану, любителі, дивитися по ремнях, по сидіннях, по керму. Стан. Скільки пробігу в автомобілі? Стан керма. Кермо не фарбоване. Стан керма ідеальний. Так, у нас 62 тисячі кілометрів пробігу. У нас є максимальна голова, LED, панель приладів, підігріви сидінь, старт-стоп, mode є, це вибирається три режими рекуперації, 36 кВт з тепловим насосом. У нас два ключики, автохолд, електроручник. Так, задні у нас вікна йдуть з заводу притоновані.
Порядок. Задній ряд. Також нічого порваного, поломаного нічого немає. Стеля у нас абсолютно чиста, в гарному стані. Оригінал. Так, задній диск. Задній диск також у нас без подряпин, без бордюр, лак не пооблазив. Гума у нас, я бачу, ці колеса 19-го року. Так, поїхали далі. Оригінал, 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 оригінал. Так. Ляда. Оригінал, оригінал, оригінал. Так, E Golf, E Golf. Так, задній бампер у нас в зазорах. Тут хромірована ця накладочка ціленька. Так, багажник. Багажник. Тут у нас сіточка присутня. Трішки грязно, автомобіль тільки приїхав. Треба просто попилісосити, буде чиста машина. У нас дві оригінальні зарядки в комплекті до автомобіля. Одна домашня, а одна від швидкісних зарядок. Заїхав на швидкісну зарядку півгодини і вже повністю заряджений. Порядок, порядок. Дуже часто обломані ці лючки, тут все ціленьке, все працює абсолютно. Тут всі кришечки на місці. Арочка ціленька, ціленька. Цей диск також у нас не побитий, без бордюри. В гарному стані. Так, з цієї сторони. Так, тут у нас дитяче крісло. Повний порядок. Вже сразу його допікаю. Все в повному порядку. Також цей диск цілий без бордюрки. Зараз подивимося сервісну історію. Так, VIN-код, перевіряйте сервісну історію. Вона вся в базі Volkswagen. Хто знає, як через офіційний дилер пробити, це не составить абсолютно ніякого труда. Так, він у нас тепловим насосом 36 кВт. Останній його сервіс 61 775. Це була заміна масла в редукторах і заміна антифризу. Тобто по автомобілю він повністю весь обслужений. Тут защити все встановлено, все на своєму місці. Тут ніхто нічого не намивав, не вимивав. Все гарно, все красиво. Наостанок маємо 19 рік, 36 кВт з тепловим насосом, на Full LED фарах, з підігрівами, на LED щитку, на максимальній голові, на безключовому доступі, в гарному косметичному естетичному стані. По автомобілю немає жодних нюансів. Приїжджайте, оглядайте, забирайте. Тільки приїхала, розмитнена, з сертифікатом. Перша постанова на облік буде коштувати в районі 2000 гривень.
1500 гривень навіть буде коштувати. Ну, я буса вже ставив, ось, заплатив 2, ну, можливо, тисяч 2 гривень. Тобто тут перший облік не так рахується, як рахується на ДВЗ. Тут не відсутня сплата 4% пенсійного фонду. Супер автомобіль по супер ціні. Цікавить, приїжджайте, оглядайте, забирайте. Нюансів абсолютно я ніяких по цьому автомобілю не знайшов. Вона тільки приїхала.